Доброго ранку, шановні батьки та любі малята! Запрошую вас на заняття з природного довкілля. Малята, послухайте, будь ласка, віршик. У садах, лісах блукає, жовті шати одягає, золотисту стілить постіль, жде сестрицю білу в гості. Малята, про яку пору року йдеться у віршику? Вірно, про осінь. Осінь – це пора року, коли природа готується до зими, і ми спостерігаємо багато змін у навколишньому світі. Осінні дні стають коротшими, і сонце сяє інакше. Осінь приносить нам багато природних явищ. Давайте розглянемо, які вони бувають. Осінь може бути сонячною і теплою, можна гратися на вулиці, збирати листочки та робити чудові осінні пікніки. Інколи небо покривається хмарами і починає йти дощ. Це може бути дуже цікаво слухати стукіт дощу, об дах або піти гуляти з парасолькою. Восени часто дме вітер і може розносити листя по всій землі, і це виглядає як танець природи. Дуже легко вдихати осінній вітерець. Осінні дні можуть бути теплими, але ночі стають холоднішими, тому ми одягаємо свої теплі светри та курточки. Осінь вражає нас чарівними змінами в природі. Листя на деревах стає різних відтінків – червоним, жовтим та помаранчевим. Можливо навіть збирати кольорове листя для творчості. Також осінь – це час для збору грибів і ягід. Осінь – чудова пора року, коли природа дарує нам багато цікавих пригод і можливостей для веселощів. Пропоную, дітки, пограти вам гру «Що таке осінь?». Осінь – це сніговичок у дворі, так чи ні? Вірно ж, звичайно, ні. Осінь – це жовте листя навкруги, так чи ні? Так. Осінь – це рясні дощі, так чи ні? Правильно, так. Осінь – це перші проліски у лісі, так чи ні? Звісно ж, ні. Осінь – це щедрі запаси, так чи ні? Так. Молодці, гарно впорались з завданням. Дітки, а давайте з вами пригадаємо, яка зараз пора року? Молодці, осінь. Чи полюбляєте ви збирати різнокольорове листячко? Так. Дітки, хай восени будь-яка погода приносить вам задоволення. До нових зустрічей!